Вітаю, вітаю шановних франкославів, всіх мастей, всіх політичних переконань і взагалі наше толерантне франкославське, толерантну франкославську спільноту. Сьогодні ми розпочинаємо четвертий, на секундочку, розіграш Кубка віртуального франкославного футболу. Матч відкриття. І одразу такий смачний Кот-д'Івуар пана Кота проти Німеччини пана Бандеролі. Отже, розпочинаємо. Кот-д'Івуар отримав наставника чеського спеціаліста Котек Кляпавіца. Він, поговорюють, відкрив, крім тренерської кар'єри, відкрив для себе новий бізнес – крафтове бананове пиво, настояне в баобабових бочках. А в Німеччині наставник новий Антон Бендер. З його приходом бундесмашина отримувала свіженьке синє штучки прізвисько Бендерівці.
Number eighteen, Number seven, Christian Schweinsteiger. eighteen, Number eight, Mesut Ozil.
Вже абсолютно різні команди по зовнішності, по ідеології і так далі і тому подібне. Африка кидає виклик Європі. Нашивки чемпіони світу. Нойера, ось ви можете побачити Нойера спереді, ззаді, кому які частини тіла більш до вподоби. Всім встати, звучить гімн Кот-д'Івуару. Ми бачимо, всі гравці наспівують гімн. Німеччини Гьотце морозиться, немов той Ракіцький.
Склад команд. Жаль, та жаль, немає Дідьє Дрогба. Замість нього, замість його легендарного футболіста Вілфрід Боні. І склад Німеччини. Боатенг, Мустафі, Йозіл. Всі свої, всі знайомі. Всі розминаються, <clears throat> арбітри суетяться. Туман огорнув стадіон Анфілд, де проводяться всі матчі Кубка віртуального православного футболу. Український тренер, бо цей арбітр Бондарчук. Три секунди. М-м. Матч обіцяє бути надзвичайно цікавим. Хуммельс, Озіль, Швайнштайгер, Йозіл, Перепасовочка, Гектор, Ройс, Тоні Крос. Взяли гру в свої ноги німці. Гектор. Ух, навішує. Дуже, як на захисника, вправно поводиться з м'ячем. Буде небезпечно близький аут. По-англійськи? Майже. І в нас Вілфрід Боні. Сам один. Один в полі не воїн. Підкат. Чистий підкат, атака збита. Жах! Хто так грає? Хто так грає? Це ж не Луцсантехмонтаж. Мустафі, Крос. Крос тримує. Хуммельс, Швайнштайгер. Дуже Швайнштайгер опускається близько, допомагає захисту. Озіль. Мюллер. Не старіючий. Свіженький завжди Мюллер. Швайнштайгер. Так. Знову Басті. Гьотце, Гьотце, чарівник Маріо Гьотце. Ройс намагався завдати удар. Гьотце! Пристрілюється.
Воротар реагував на це все. Боні. Чи витримає він роль лідера атаки? Ні, бракованою грають гравці. Діє, діє. От так от. Туре, я-я Туре, наш старий знайомий. Намагався дати на хід. Сякий такий. Гектор. Мельс. Ось так і Мюллер. Теж сів, не соромляться чорної роботи. Німці відпрацьовують глибше. Ройс по флангу. Ройс. Не дають йому розігнатися, але він у в центр штрафній. Удар. Гол! Месут Йозіл. Славний бюргер. Просто на ізі. Ну, гол закономірний. Чимало помилок. Котик шипить, незадоволений. На тридцять другій хвилині рахунок відкриває Йозіл. Той, що Месут.
Goal for Germany. In the thirty-second minute, number eight, Mesut Ozil.
Німеччина попереду. Я вже бачу заголовки в газетах хейтерів, кляті бендеровці. Мальчика в трусиках. У, навіс! Боні мало не зрівняв рахунок. Там не такі прості івуарійці. Бока. На відбій німці грають. Одразу швидкий аут. Ну, надто швидкий аут. Психологічно запресували.
Озіл. Один вистріл по воротах, один гол. Результативність сто відсотків. Кутовий. Небезпечний кутовий. Вийшов так з воріт. Нойер ні, назад заходить. Навіс. Боротьба йде. Кому віддана. У ту-ту-ту-ту-ту. Чистий підкат, удар. Ну, є. Нехай так, нехай. Треба пристрілятися. Відчути силу в ногах. Паніка, паніка. В рядах німців. Сергіньо Діє. Урієр.
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Янарік. Піоте. Піоте. Бока. Знову на Піоте. Діє. Діє у. Перервали атаку. Ну що ж, ожили івуарійці під кінець тайму. Поки що рахунок нуль один на користь німців. Матч обіцяє подальше протистояння. Без бою слони не здадуться. Щось мені підказує, що в перерві кожен отримує свій допінг. Хто крафтовим пивом, хто цитатником Шухевича. Бачите нарізку певних моментів, таку красоту. Гол. <clears throat> Ось тут невдало спроба діє. І ми починаємо. Володіння м'ячем велике в німців, але під кінець тайму були надії на африканське відродження. І от те Боні, Боні став теж глибше грати, допомагати самому собі гольові моменти створювати.
Жахливо, в Туре шістдесят відсотків тільки вдалих пасів. Ай-яй-яй. Не треба так, я-я. Це тобі не в Металургу Донецькому. Тим часом Тоні Крос, штанга! Як з великої дори пальнув. Крамарік. Бока. На Боні. Новий Дрогба колись був, пам'ятаєте? З Вітеса почалась його знаменитість. М. Боні. І от те втрачає. Ух, який гарний підкат! Удар!
Substitution taking place.
Класно.
Going on now is the twenty-one.
Відповів Яя Туре. А який шикарний підкат пішов. Небезпечний. Тим часом замість Швайнштайгера вийде Ілкай Гюндоган. Вже Антон Бендер грає на зміну поколінь. Ось така в Німеччині збірній зміна поколінь. Йоте. Жервіньо. Я Туре, Жервіньо, Туре, удар здалеку. Оце так так. Оце так Кот-д'Івуар. Кіт Дівуар. Випускають пазурі, розмахують бивнями. Топчуть ногами. Мюллер, Мюллер, навіс. Ух, пенальті? Бондарчук ставить пенальті на Йозілу. Дивимося повтор.
Substitution in progress. Going on is number five.
Ось так. Тим часом Аурієр, замість нього Джаджедже вийде. А замість Мюллера Беларабі. Точно зміну поколінь котик проводить. Джаджедже. Якщо я не помиляюся, хлопець вміє в швидкість. А швидкість зараз не помішає іворійцям.
Так. Пенальті. Попереджений голкіпер. Ройс, Марко Ройс. Буде намагатися подвоїти рахунок. Розбіг. Удар бере, тащить. Красавчик не із Сандої, але, але теж нічого. Дивіться, ну просто на ізі. Одразу. Людина павук. І бережемо голову, щоб не повторити долю Петера Чеха. Кутовий розігрувати буде. Так. Розіграш. Знову буде кутовий. Ще раз повтор. І цей раз буде навіс. Нема чого випендрюватися. Німеччина не Бразилія, навіть не Аргентина. А от Аргентина, ну, це вже історичні паралелі. Крос. Прямо в руки. І одразу вперед. Йоте. Йоте на Думбію. Думбія. На! Налітали там на Нойера, але той впорався. Джаджедже. Балі, Бока. Йоте, Бока. На Ромаріка. Джаджедже. Цікаво, чи проявить себе цей футболіст. Туре. Джаджедже. Ммм, на хід дав навіс, штрафну. Мануель Нойер не хибить. вісімдесят п'ята хвилина. Затягує час. Дражнить. Хе. А не отримаєш, не отримаєш, каже. Каже німці. У, Гьоце по флангу тягне, тягне, немає. Уф, знов небезпечно. Удар! Відбиваються, просто відбиваються. Трошки поплутався в ногах захисник, але взяв себе в руки. І одразу контра Боні, Думбія, Бока, Бабі. Втрачає м'яч, Озіл. Тащить останні хвилини. Озіл. Озіл, навіс.
Substitution
Кутовий.
Ні. Замість Яя Туре Ака Акпо і Боку Гранделі. І Крамер замість Тоні Кроса, тільки на хіба зараз ці заміни одному Пустовойтенку відомо. Окей, якби ще Німеччина затягує як може. Кутовий. В принципі, це, мабуть, матч буде останній такий небезпечний. Ну, без корявий удар, але німцям вже більш нічого і не треба. Отже, в матчі відкритті на диво маємо перемогу, а не нічию, як часто буває в нашому кубку. Німеччина здолала в хорошому, гострому, як двосічний меч, матчі. Отже, до наступних зустрічей. З вами, як завжди, був, на жаль чи на щастя, найгірший коментатор у світі. І наш розбитий поїзд буде їхати далі.